Струнко! Кроком! Руш! Праве плече вперед! Точно генерал.
Да.
Товаришу командуючий, загін розвідників на парад, присвячений Дню Перемоги, прибув. Рапорт зданий. Командир загону Пазо Дмитро.
Вільно.
Товаришу командуючий, загін медсанбату на, на, на парад, присвячений шістдесят п'ятій річниці перемоги, готовий. Командир Бажан Артем.
Товариш командир, загін спецназ до проведення параду військ готовий. Командир загону Сердюк Артур, рапорт здано.
Вільно.
Загін десантників на, на парад прибув. Командир взводу учень Лещенко.
Вільно. Командир взводу учень Черниш. Поздравляю.
Служу Україні!
Служу Україні. Молодцы, ребят.
Струнко! Кроком руш! Верніше крок вишанув! Струнко рівняння праворуч! Припиніть рух руками, Шевченко, не зрозуміли. Сильно!